У Кам'янському вже рік працює Центр життєстійкості «Місце сили Кам'янське». Цей проєкт розпочався за підтримки U N F P A, Фонду ООН у галузі народонаселення та U N D P Програми розвитку ООН у межах ініціативи E U for Recovery. А сьогодні його діяльність продовжується завдяки підтримці міської влади. Що це за ініціатива і для чого вона потрібна, розбиралися наші кореспонденти. Ідея створення такого осередку виникла ще в дві тисячі двадцять третьому році, а вже шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Кам'янському відкрився перший в Україні фізичний простір Центру життєстійкості. Далі така ініціатива стартувала в Кременчуці та Ніжині.
Взагалі історія створення центру життєстійкості в громаді розпочалася з одного засідання робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості, під час якого було визначено потребу в створенні такого осередку в нашому місті. Після чого відбулася дводенна стратегічна сесія, під час якої представники поліції, Де Ес Ен Ес, молоді, громади, міжнародних організацій, міської влади разом зустрілися і напрацювали вектор розвитку цього центру.
Основна місія центру – сприяти сталому розвитку Кам'янської міської громади, зміцненню соціальної згуртованості, відповідальності та загального благополуччя. Учасники проєкту відзначають, що одним із найцінніших здобутків є створення нового ком'юніті – простору, де кожен може відчути підтримку, єдність і спільність цінностей.
Ну, я бував на дуже багатьох заходах по центру життєстійкості. Це були і табори «Енергія твого майбутнього» п'ятиденні. От, там вчили дуже багато, і про емоції було, і як їх розрізняти, і психологічна підтримка. А також був на заходах з психологом.
Для мене це, по-перше, команда, це однодумці, без перебільшення. А, а ці останні тренінги я була на субдизайні, тобто я дізналась про музику, про запис, це було дуже цікаво. А ще була на ментальних картках, проводила. Це дало самопізнання, тобто я себе відкриваю з тієї сторони, яку навіть не, не знала до цього.
Діяльність центру «Місце сили» зосереджена на створенні безпечного, інклюзивного та адаптованого простору для всіх мешканців громади.
Зокрема, це заходи для молоді, це групова та індивідуальна робота з психологом, це заходи для родин. Дуже багато уваги приділяється незахищеним верствам населення, таким як внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, особи старшого віку та інше. За цей період вже було реалізовано понад сто двадцять п'ять заходів, які охопили близько дві тисячі вісімсот осіб.
Усі активності центру спрямовані на розвиток життєстійкості, що особливо актуально сьогодні в умовах війни, коли мільйони українців стикаються з психологічними викликами, втратами, вимушеним переселенням та стресом.
Життєстійкість – це про процес адаптації перед лицем лиха в умовах якоїсь кризи. А зараз, коли в країні повномасштабне вторгнення, важливо розуміти про ментальний стан молоді і мешканців, які проживають в громадах не тільки нашого міста, а й в цілому в країні. Тому, якщо брати в контексті, це про розвиток їх ментального здоров'я, для того, щоб вони розуміли, що можна отримувати навички безкоштовно в одному місці з крутими фахівцями і в крутих приміщеннях.
Простір центру включає сучасну тренінгову залу, комфортну рецепцію, окрему кімнату для психологічної роботи, а справжньою гордістю центру є медіакімната.
Особливістю нашої, нашого центру та те, чим від, що відрізняє його від інших, є наявність медіастудії, яка з'явилася на запит молоді і насправді користується шаленою популярністю серед мешканців та мешканок нашої громади. Там вони можуть вивчати медіаграмотність, опановувати нові професії, знімати подкасти, тобто вона обладнана абсолютно всім необхідним для того, щоб здійснювати і випускати дуже класні якісні медіапродукти.
До першої річниці у центрі відбувся тренінг «Життєстійкість два нуль» – новий крок до розвитку можливостей мешканців громади.
Сьогодні з молоддю ми будемо в першу чергу розглядати і розуміти їх цінності, про те, що це важливо. Також протягом тренінгу ми будемо розмовляти на тему стресу, як саме організм на нього реагує, як можна адаптуватися. Також приємною частиною завершення цього тренінгу це буде написання листа собі особисто.
Центр «Місце сили» відкритий для кожного, хто прагне зміни підтримки. Звернутися до центру можна за адресою проспект Свободи два або за телефоном плюс три вісім нуль дев'яносто вісім сорок сім п'ятдесят один шістсот п'ятдесят вісім.